Мамка, вставай, вставай, там щось гримить. І блискає, вставай, мені страшно. А Сонік взагалі он всунувся під стіл і сидить, дрожить. Ой, це що, бомблять?
Та ні, це просто літня гроза, літній дощик із блискавкою і грозою.
Да. Ну, добре, я тобі вірю. Ой. Сонька, вилазь, чув, що мамка сказала, це просто гроза з дощиком іде. А я й грозу з дощиком боюсь, між іншим. Не вилізу я звідси, буду тут сидіти і дрожати. Ой, боягуз, надо ж так. А рижулю мого не боїшся. Ну, добре, я пішла спатки. Ех, одіяльце надо погризти. То що, знову лягаємо спати. На добраніч, мамулька.
Ну да. Встали в 3 години ночі, тепер на добраніч.
Ну, а що? Всім спать. Завтра неділя. Чи вже сьогодні, не пойму. То, може, встанеш?
Ні, я хочу спати. Спи.
Ой, та сплю, сплю. Соні, давай спати. А скільки можна спати вже? Пішли, прапор піднімемо і на променадік сходимо. Де? На вулиці? А, я вже готова. Пошли. Ай, співхи. Скільки можна спати? Сьогодні ж вихідний день, неділя. Раніше встанеш, довший день буде. А завтра понеділок. Тобі на роботу треба йти, мамуська. Давай, відкривай двері. Да, мам, а ми причепурились, то есть я до рижульки готова. Нема твого рижульки. А де? Де, де? Пішли подивимося, де. Сонька, то ж почекай мене, я біжу за тобою. Ой, йди скоріше. Добре, я прапор перше піднімаю, я. Ти що, забув? Та йди, йди, мені то що. Я вже не піднімався, тепер твоя черга. Молодіжі у нас дорога. А куди ти перший побіг? Я ж маю підняти. Та йди вже, йди.
Цікаво, а ці двері вже чого відкриті? Ви що, ночі і тут уже повідкривали все?
Ну так вийшло, ма. Я дивилась, що там. Дивись, Сонька, яка мокрота. А ти питав, що там по стріхі отут. Ось дощик. Давай прапор піднімати. Ти прапор у п'ятницю валяй піднято. У, а на вулиці мокро, дощ лупить, але тепло, плюс 20. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я бажаю вам тихого, мирного, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Боже, яка мокрота. А коли ж те літо буде? Всім пока. Чекаємо літа. У нас дощі. Мокро, сиро і противно, але вихідний день — це свято завжди. Пока, всім гарного дня.